Молитва до святого Тадея у важких обставинах життя. Святий Тадею, ти мав щастя належати до сім'ї Христа Спасителя, переславний апостоле і мученику, ти яснієш великими чеснотами, вірний заступник тих, що тебе проставляють, і до тебе з довір'ям припадають. Ти опікун і заступник наш. У найтрудніших обставинах, тому стаю перед тобою і благаю з глибини мого серця, прийди на поміч мені своїм могутнім заступництвом, бо ти маєш від Бога ласку приходити зі скорою помічю тим, хто втратив уже всяку надію на порятунок. Глянь на мене ласкаво. Моє життя життя Христів. Аднімого життя, море терпінь, дороги життя мого вкриті терням, і кожна хвилина світок його сліз і зітхань. А на збільшення мого нещастя чорні думки вкрадаються до мого серця, неспокій, малодушність, брак довір'я, навіть розпука тиснуться до серця. Проведіння закрите перед очима моїми, і віра хитається в серці моїм. Такі думки впроваджують мене в чорній хмари смутку. Не залиши мене в такому тяжкому стані, а прийди мені з допомогою. Прошу тебе покірно, глянь милосердно на мене і не погорди моїми проханнями, хай довір'я моє не буде зраджене. Тебе обдарував, Бог ласкою, приходити на поміж тим, хто потрапив у безнадійне становище. Тому я, що теж опинилася у скруті, прошу тебе про заступництво перед Христом, Спасителем. Усе життя моє складати буду мою подяку і прославляти моє ім'я Твоє та шануватиму Тебе, як мого особливого пікуна, дякувати буду Богові за ласки, одержані через Твоє посередництво, і що сили моєї ширити буду. Слава імені твоєму амінь. Дорогі друзі, запрошую також ділитися цією молитвою своїми друзями, щоб молитва ширилася. І в коментарях можна писати святию дотадею моли Бога за мене. Також запрошую підписатися на сторіночку, щоб не пропустити спільних молитов. Слава Ісусу Христу!